Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і потужне. І воно реальне. Воно існує у просторі, що лише на відстані одного подиху від звичайної реальності. Коли ти знаходиш час сповільнитися і глибоко вдихнути, ти можеш вступити у цей містичний вимір. У цій подорожі до лісу тебе буде направлено до саме тієї енергії, яка тобі зараз найбільше потрібна. Сьогоднішня медитація веде тебе до духа землі. Щоб розпочати цю подорож, зроби глибокий вдих і видих. Добре. Ти відчуваєш м'яке розслаблення. Відпускаєш, здаєшся. Хвиля спокою огортає твоє тіло. У цьому розслабленні ти знаєш, що ти в безпеці. Ти знаєш, що можеш просто відпустити. Все гаразд. Ті, хто перебуває у світлі духа, люблять тебе безмежно, цінують тебе, піклуються про тебе. Вони знають, що бути на земному плані не завжди легко. І все ж вони захоплюються твоєю відвагою прийти сюди саме зараз. Вони підтримують тебе, люблять і приймають саме таким, яким ти є. Це істина. І з цим ще більше відпускаєш, ще глибше розслабляєшся. Це добре.
Уяви себе в містичному лісі. Візуалізуй, відчуй. Ти там. Це і справді так просто. Дозволь своєму наміру перенести тебе в цей містичний вимір. Священний ліс. Містичний ліс. Чудово. Уяви себе, як ти йдеш звивистою стежкою між деревами. Це чудовий, теплий післяполудень. Повітря наповнене золотим сяйвом. І так приємно бути тут. А що це? Попереду лісове озеро. Стежка йде вздовж його берега. Добре. А ось і дерево з мохом під ним. Такий лінивий післяобідній спокій цього теплого літнього дня. Ти вмощуєшся на м'якому мосі. На поверхні ставка лебеді, що плавно ковзають спокійною водою, над якою кружляють метелики. Це прекрасне місце. Ти почуваєшся таким розслабленим. Приляж на м'який мох під гілками дерев. Закрий очі. І з закритими очима твої відчуття загостряться. Ти наче налаштовуєшся на серцебиття землі під собою. Так, матір земля має серцебиття. Її ритмічний пульс піднімається з ґрунту під тобою. Це зміцнююча, заземлююча, пульсуюча енергія наповнює кожну частину твого тіла. Так розслаблено. Добре. Відпусти ще більше.
Поки ти відпочиваєш, ти усвідомлюєш, що хранителі землі та феї землі оточують тебе, стоять поруч, випромінюють любов до тебе. Навіть із закритими очима, хоч ти їх не бачиш, ти відчуваєш їх, і твоє серце відкривається ще ширше. Ти відчуваєш таку заземленість, стабільність, силу. А зараз ти відчуваєш, що духи землі повертаються у свої містичні виміри. Та одна з них залишається. Коли ти відкриваєш очі, ти бачиш її. Вона сидить перед тобою. Вона наповнена світлом і радістю. Вона ділиться з тобою знанням про стабільну, заземлюючу енергію землі. Вона також має послання для тебе від Духа Землі. Зараз я помовчу, а ти послухаєш і приймеш це послання. Що ти чуєш? Що Дух Землі хоче передати тобі? Дух Землі говорить, що зараз час сповільнитись і відпустити метушливість і шалений ритм життя. Занурся у своє коріння, вшануй своє минуле, зазирни в глибини, замислись над своїм життям, оціни, хто ти і де ти. Сплануй майбутнє, але не дій, поки не відчуєш впевненості у своїх кроках. Зараз час підготовки і занурення вглиб.
Якщо ти не відчуваєш повного заземлення, приділи час створенню більшої стабільності у своєму житті. Обдумуй все, перш ніж діяти. Плануй ретельно. Не поспішай. Нагальність – це ілюзія. Сила і стабільність зростають в тобі. Безпека і захист оточують тебе. Ти справді в безпеці. Якщо ти розмірковуєш над фінансовими інвестиціями, зараз вдалий час, але не для ризику. Дух землі дає нам дерева, рослини, квіти, ріки, струмки, океани, гори і долини і підтримує нас усіх своєю щедрістю. Вона стабільна і сильна у своїй відданості нам. Тебе підтримують і люблять, навіть якщо ти не завжди це відчуваєш. Насіння, яке ти сієш зараз, принесе плоди в майбутньому. Але лише за умови, що ти приділиш час для живлення цих нових початків. Все гаразд, все дуже-дуже добре. Це істина. А тепер зроби вдих і видих. І почни повертатись до звичної, бадьорої реальності, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Нехай так буде. І так воно є.